Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країна моя, доброго ранку, рідний садочок, доброго ранку, всім миру й тепла. Діти, у світі є багато країн. Всі вони гарні, мальовничі. Але й найріднішою для нас є одна тільки країна. Ви знаєте, яка це? Правильно, це Україна. Кожна людина, народжена в Україні, це українець або українка. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. Погляньте, яка гарна україночка до нас сьогодні завітала на заняття. Вона завітала, щоб розповісти вірш. Україна. Послухайте. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Діти, пропоную зробити аплікацію з Україною в серці.
Ось я приготувалась до роботи. Для роботи мені знадобиться альбомний лист а чотири, кольоровий папір жовтий, червоний та синій. Також клей олівець, ножиці та простий олівець. Переходимо до роботи. Спочатку нам потрібно взяти жовтий папір, покласти долоньку та обвести її олівцем. Ось так. Тепер беремо синій,
Виростала я на Україні, виростала
обводимо тепер праву ручку,
що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала.
обвели. Тепер вирізаємо їх, беремо ножиці та вирізаємо.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я.
Ось так я вирізала дві долоньки. Тепер виріжемо сердечко. Беремо червоний папір, згинаємо навпіл,
Україна.
проводимо лінію, малюємо сердечко. Беремо олівець та малюємо сердечко. Пів сердечка, тобто ми малюємо. Ось так намалювали, а тепер його вирізаємо.
Жито, пшениця, і тече тут джерельна
Вирізали сердечко. Тепер ми все будемо приклеювати. Беремо наш лист, кладемо горизонтально, викладаємо наші долоньки. Одну зліва, іншу справа. Ось так виклали. Нам потрібно їх так викласти, щоб ми їх з'єднали, пальчики між собою з'єднали. Ось так ми викладаємо. Тепер намащуємо клеєм та приклеїмо
країна, тут
з однієї сторони та з іншої.
це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя
Ось так. Приклеїли долоньки. Тепер приклеїмо сердечко. Відкриваємо долоньки. Та ось тут між долоньками клеїмо сердечко. Намащуємо клеєм.
Це моя земля, це моя тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори,
Приклеїмо сердечко. Ось так між долоньками трішки вище. Ось тут посередині приклеїли сердечко. Тепер приклеїмо долоньки. Спочатку ми приклеїмо синю долоньку.
ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя
З'єднуємо синю з жовтою. Ось так. Тепер приклеїмо тільки сині пальчики.
полонини, рідна ти моя Україна.
Ось так, трішки піднімаючи їх. Тепер жовті зверху.
На Україні виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами
Ось так у мене вийшло. Україна в серці кожного.
Ось яка робота в мене вийшла. Любіть і бережіть Україну!